Це п'ятиповерхівка на проспекті Шевченка. Табличка на вході вказує, що в цьому будинку є укриття. Зазначено це й на сайті міської ради. Насправді ж це звичайний захаращений підвал, розповідає мешканець будинку Василь.
А яке тут, не дай Бог, тут уже кипяток, тут же яке ж укриття. Ти на перший день війни поставив табуретку і воду, так воно і стоїть.
Загалом у Сумах нараховується 248 таких сховищ. За словами начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення міськради Артура Петрова, на сьогодні комісією обстежено половину цих підвалів. А от що з ними буде після перевірки, посадовець не пояснює.
Не можу вам сказати, що там буде. Це не входить в мою компетенцію. Я веду облік, але я не ремонтую їх. І кошти не виділяються мені.
Із цим питанням ідемо до міського голови.
Ми виділили 10 мільйонів на простіші об'єкти укриття, на підвальні приміщення, на все, що не зветься протирадіаційним укриттям. Це вже простіші об'єкти укриття, які знаходяться в будинках, в підвальних приміщеннях будинків, інших, не тільки будинків, а інших приміщень там різних форм власності, підприємці, підприємства, заводи, магазини, побутове обслуговування заклади. Тобто ми в них також сьогодні облаштовуємо ремонтні роботи, облаштовуємо всі умови.
У деяких укриттях уже тривають роботи, говорить міський голова. Закінчити ремонт планують до кінця року.
У нас план такий, що ми до кінця року повинні в усіх приміщеннях, включно з простішими в будинках, багатоповерхівках, зробити капітальні ремонти з встановленням каналізаційних умов, водопостачання і також це система вентиляції.
Допоки міська влада на сьомому місяці повномасштабної війни обстежує укриття і планує їх ремонт, деякі сумчани взялися самостійно облаштовувати свої підвали, як от мешканці багатоповерхівки по вулиці Новомістинська.
Подумали, подумали і зробили те, що зробили. Лавки поробили бігом, потім вже люди почали підносили і табуретки, і все. У нас і коврова дорожка лежала, щоб не так пиль подималась. От. А для діток ми тут стелили ось, ну, такі дитячі коврики.
У цьому самотужки облаштованому приміщенні всім під'їздом проводили перші тижні повномасштабного вторгнення, пригадує пан Микола.
А це взагалі у нас бойлерна. Да, вона бойлерна, ну, це єдине поміщення, де вроді би як саме-саме-саме. І тут хорошо те, що у нас є би, как бы, запасний вихід на вулицю, ну, по крайней мере, можна виритися.
Ще в перший день, розповідає чоловік, зрозуміли, що місця в цьому підвалі на всіх замало, тому взялися облаштовувати ще одне укриття.
Сразу виникло питання, куди, де що можна було, как бы, все-таки дев'ятиетажний дом. Всі дружненько все робили. От ініціатива така була, що, ну, всі бистренько зібралися, кожен ніс хто що може, хто гвозді, хто лампочку. У нас там сусіднього під'їзду Толя, він електрик, він оце бистренько з світлом придумали, як його зробити.
В общем, копошилися і все, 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 все.
Сиділи у підвалі по кілька годин, згадує Микола. Грали в карти, читали книги і обговорювали майбутню перемогу України.
Страшно, но ну, дружно. Как бы в процесі всього цього воно как бы даже чуть-чуть відвлікались. Ну, конечно, гепало і стріляли, і все це було страшно, особливо дітки були, за них сильно переживали. Ну, а так, ну, якось то так і виїхали.
Проте так самоорганізуватися та облаштувати укриття можуть мешканці далеко не всіх сумських багатоповерхівок. Іншим доводиться чекати, поки ці функції виконає міська рада. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини СТС.